Привіт, з вами Саша Гонтар, і сьогодні ми будемо говорити про ваші дріб'язкові підліткові переживання. А що, ви думали, вони дійсно когось хвилюють, крім вас? Ха-ха. Що ви відчули при цих словах? Навряд щастя, радість та піднесення, бо це був шеймінг. Шеймінг – це процес засудження чи знецінення певної особи, групи людей чи їхніх дій. Шеймінг може набувати різних видів, наприклад, бути тілесним. Мм, які ступні! Всі кажуть єті, єті, а то ж не єті, то наш Марко! Сексуальним. Оце ти груди відростила, може менше капусти їж, бо на візку скоро возитимеш. Чи інтелектуальним. Я з Ігорем в групі не буду, він навіть два плюс два додати не може. Шеймінг може відбуватися як в реальному житті, так і в інтернеті. І всюди це явище несе негативні наслідки для психічного стану та самооцінки людей, яких шеймлять. Люди можуть шеймити одне одного з різних причин. Низька самооцінка чи заздрощі. сто дев'яносто балів на З Н О, та тобі просто пощастило. Соціальний тиск та норми. Хлопці не фарбують нігті, будь нормальним. Нерозуміння та невігластво. Жесть, які в тебе прищі. Досить їсти солодке. Шеймінгу можуть піддаватися як жінки, так і чоловіки. Наприклад, чоловіку можуть казати, що він занадто ніжний, бо рюмсає як дівчинка, а дівчину за кермом будуть шеймити не за порушення правил, а через стереотип, що жінки погані водійки. А я можу сама замінити пробите колесо. І в першому, і в другому випадку така критика обмежує можливості людей та вганяє їх у вигадані суспільством рамки нормальності. І нащо це потрібно? Всі ці приклади – це не окей. Мені дуже шкода, якщо ви вже стикались зі схожими ситуаціями у житті. За результатами всеукраїнського дослідження Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, опублікованого у дві тисячі сімнадцятому році, шістдесят сім відсотків школярів стикались з випадками цькування. Тож ловіть кілька порад, як реагувати на шеймінг. Зберігайте спокій, не реагуйте надто емоційно. Якщо людина вас ображає свідомо, вона провокує вас на агресію чи сльози. А якщо це відбувається через невігластво, це тільки віддалить вас одне від одного. Тож, вдих-видих, keep calm. Не звинувачуйте себе. Проблема не у вас, а в того, хто шеймить. Це нападник не вміє висловлювати свої думки та приборкувати власні емоції, а не ви якісь не такі. Та не вписуєтесь у цей світ. Пам'ятайте про це. Гумор.
Так, порада непроста у виконанні, але дієва. Адже коли людина, яку намагаються шеймити, відповідає не агресією, образою чи плачем, а сміється, правила гри змінюються. Зосередьтесь на своєму саморозвитку. Щасливі люди не хочуть ображати інших свідомо. То нащо вам перейматися критикою такої людини? Концентруйтесь на собі, на своїх інтересах, навчанні та самореалізації. Так ви зможете підвищити свою самооцінку і більше не реагувати на шеймінг. Поділіться своїми переживаннями з друзями чи батьками і з близькими людьми, які почують та зможуть підтримати. Бо люди істоти соціальні, нам потрібне прийняття. Виходьте із токсичного контакту, де вас шеймлять. Ви можете фізично віддалитися і не чути, що говорить людина, а також у вас є можливість ментально відключитися і подумки бути десь далеко, якщо у вас немає можливості піти. Зупиняйте шеймінг, просто кажіть «стоп, я цього слухати не хочу і не буду». Кожна людина має право на повагу та гідність, незалежно від її статі, гендерної ідентичності, зовнішнього вигляду та вподобань. Ще раз, ти маєш право на повагу. Не забувай про це. Ваша Саша Гонтар.